Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! У мене знову двійка. У глибині великого зеленого лісу між трьома пагорбами і широкою галявиною стояла лісова школа. В ній навчалися і зайчики, і білочки, і їжачки, і навіть совенята. Серед них і маленький вовчик на ім'я Сірко. Сірко був хлопчиком-бешкетником. Хвіст у нього завжди розтріпаний, лапи в подряпинах, бо любив бігати через хащі. А очі завжди блищали то від радості, то від того, що щойно вигадав якусь витівку. Але була у нього одна серйозна біда – двійки. І хоч він не був зовсім дурником, просто сидіти на уроці і слухати вчительку пані Сову йому здавалося складніше, ніж видертися на найвище дерево. Відкриває підручник, а там наче інший ліс. Сторінки з цифрами і літерами, які не бігають і не стрибають. І вовчик швидко втрачає цікавість. Спершу однокласники ставилися до цього по-доброму. Ну нічого, Сірку, підтягнешся ще, казав зайчик Плигун. Але коли двійки почали з'являтися частіше, дехто почав кепкувати. О, дивіться, двійколапик прийшов, насміхався лис Крутько. Мабуть, у тебе ціла колекція двійок, додавала білочка Люська, підморгуючи іншим. Сіркові було дуже неприємно, але він вдавав, що йому байдуже. Хоч насправді ж у душі вовчик сумував, і кожна нова двійка здавалася йому важчою в рюкзаку. Одного похмурого дня, коли на контрольній з математики він знову нічого не зрозумів і отримав червону двійку, Сірко вийшов після уроків і сів на лавці під старою липою біля школи.
Він сидів, дивився в землю, і навіть комашки, що повзли біля лап, його не цікавили. І тут за рогу налетів сильний вітер, вередливий, як той, що ганяє хмари по весняному небі. Він розкидав листя, підняв хмарку пилу і раптом шльоп! Сірка просто по носі зім'ятим аркушем газети. Ой! Пирхнув вовчик, відліплюючи газету. Ну й манери. Він уже хотів викинути її, але глянув і прочитав великими літерами. Великий відбір у лісову футбольну команду. Потрібні швидкі та спритні. Сірко відразу підняв вуха. Далі було написано: Відбір відбудеться завтра о 9 ранку на великій галявині. Вимоги: швидкі лапи, точний удар і командний дух. Вовчик відчув, як у грудях защеміло від хвилювання. Футбол він любив. Не той, що на картинках, а справжній, з м'ячем, з криками, стрибками. Він і м'яч мав старий, трохи здутий, подарунок від дядька Вовки з міста. Він стиснув газету і побіг додому. Мама! Гукнув він, влітаючи в хатину. Мамо, мамо, мене чекає великий футбол. Не пояснюючи нічого, він ухопив м'яч і почав ганяти його по подвір'ю, оббігаючи колоди, перепригуючи через пеньки. Листя летіло з-під лап, хвіт розвіювався, а в голові вже звучало: Сірко забиває вирішальний гол! Тренувався він до темряви. Мама кілька разів кликала вечеряти, але вовчик тільки махав лапою. Ще хвилинку, мамо, ще хвилинку. Коли сонце сховалося, мама таки затягнула його за вухо до хати. Чемпіоне, лягай скоріше спати, бо завтра ж тобі треба бути бадьорим. Сірко кивнув, але ще довго лежав, дивлячись у стелю і уявляючи, як перемагає.
Уранці все пішло шкереберть. Сірко проспав, бо напередодні так втомився, що навіть будильник, який у них замінював півень, він проспав. Вискочив з ліжка, натягнув кросівки, вхопив м'яч і помчав до зупинки. Але шкільний автобус уже від'їжджав, а зайчик-плигун з вікна помахав лапкою. Ти знову запізнився, двійколапику! Сірко зціпив зуби. Я так просто не здамся, подумав він і побіг просто до великої галявини. На місці вже були учасники: Лис Крутько, зайчик Плигун, білочка Люська і їжачок Голкоп'ят. І навіть видра Мокриня. Тренер старий борсук у спортивному костюмі глянув на Сірка. Запізнився, але біг добре. Вставай, почнемо. Спочатку був біг на швидкість. Лис рванув першим. Зайчик майже наздогнав його, а Сірко третій. Потім удари по воротах. Дехто промахнувся, дехто влучив один раз. Сірко ж потрапив двічі з трьох спроб. А в командній грі він показав справжній характер, допомагав іншим, віддавав точні паси і не жадібнічав. Наприкінці борсук оголосив: Що ж, до команди потрапляють Лис Крутько, Зайчик Плигун і вовчик Сірко. Сірко йшов додому з м'ячем під пахвою, і серце у нього заспівало. Він зміг, він довів і собі, і іншим, що вартий чогось. Але дорогою радість змінилася тихим сумом. Двійки ж нікуди не поділися. Вдома мама відразу помітила, що він хоч і усміхається, але якось криво. Що сталося, синочку?
І він розповів усе. І про відбір, і про перемогу, і про те, як йому соромно за оцінки. Мама слухала уважно, а потім сказала: "Сірку, ти маєш зрозуміти одну важливу річ. Щоб перемогти, треба тренуватися. У футболі ти ж не одразу забивав, правда?" "Ні", усміхнувся вовчик. "Я вчора весь день ганяв м'яч. От і з навчанням так само тренуватися потрібно, тільки для голови. Якщо тренуєш лапи, стаєш швидким. А якщо тренуєш голову, стаєш розумним". Сірко задумався. Він вперше побачив, що двійки – це не вирок, а просто програні матчі, які можна переграти, якщо готуватися. "Мамо, – сказав він, – я спробую, я буду навчатися, я буду вчитися і тренуватися, як у футболі". І він справді спробував. Після тренувань сідав за уроки, розбирав задачі, питав у мами і в друзів, коли щось не розумів. І через кілька тижнів замість двійок у щоденнику з'явилися трійки, потім четвірки, а згодом і перша п'ятірка. Коли відчуваєш смак перемоги, розумієш, що можеш перемогти і в інших справах. Головне тренуватися і бути наполегливим. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!